Біля притулку, в 10 метрах. Що таке? 10 метрів від притулку. Просто пиздець. 10 метрів. Потя. Потя. Поті розірвана мордочка. Потя. Це в нас нижні вольєри. Всі нижні вольєри просто завалені землею, частинами машини. Матінко. Кришу поламало і прогнуло. Ось там труби валяються. Ось це ще валяється по нижнім вольєрам. Даємо заспокійливе тим, хто дуже нервує. Чапі також даємо препарати. Боже, що це таке коїться? Чапа. Чапа. Чапа, чапа. Красунчик. На нього з даху впала балка. Понівечила йому лапку. Нора дуже сильно погано дихає. Я сподіваюся, це не серцевий напад. Лада застрягла у будці. Фу, дістали. Слава Богу.